дев'ятнадцятого січня в Україні відзначається одне з найбільших церковних свят – Хрещення Господнє. Цей день громадяни зазвичай йдуть на водойми, аби скупнутися в освяченій цілющій воді. Аби уникнути нещасних випадків, працівники управління Де Ес Ен Ес нагадують громадянам основні правила безпеки під час купання.
На водохреща, яке святкується дев'ятнадцятого січня, центральне місце займають обряди, що пов'язані з водою. І один із них – це купання в ополонці, або, якщо немає морозу, це просто якісь водоймі. З огляду на те, що купання в холодній воді може бути небезпечним та мати негативні наслідки для людини, рятувальники Білгород-Дністровського районного управління закликають відповідальніше підходити до цього певного обряду. Купання в ополонці або у водоймі взимку без попередньої підготовки може бути небезпечним для людей похилого віку або дітей, або осіб, які страждають на гострі або якісь хронічні захворювання. Якщо людина здорова і підготовлена до зимового купання, то вона має дотримуватись певних порад, ну, правил під час занурення у воду.
Дотримання таких простих рекомендацій щодо купання не нашкодить вашому здоров'ю та залишить по собі лише приємні враження.
Обов'язково купайтеся у знайомому місці, у знайомій водоймі або у водоймі, спеціально пристосованій для занурення, у тому числі у присутності медиків та рятувальників. Не заходьте у воду у стані алкогольного сп'яніння, це обов'язково. Перед купанням розігрійте тіло, це можуть бути якісь фізичні вправи, та в тому числі. Після купання для запобігання переохолодження необхідно випити якийсь гарячий напій. Обов'язково мати з собою теплий одяг чи ковдру, аби уникнути переохолодження. Купання дітей та перебування їх поблизу водойм повинно відбуватись лише у присутності батьків або інших якихось дорослих осіб.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.